Бачите, дорогі мої, пам'ять святих у церкві дуже-дуже є важливою. Та як пам'ять дня нашого народження. Хто би нас не привітав з днем народження, хтось з наших найближчих. Що це таке? Правда? Як нам приємно, що нас вітають. Ну а святих ми вітаємо з днем народження, їхнього днем народження куди? До неба. Бо сюди ми приходимо як на долину сліз, і звідси ми швиденько відходимо. А якщо народимося до неба, оце радість, оце щастя. І ось таким, що народився до неба 6 грудня, є святий Миколай Мирлікійський, єпископ і великий, великий чудотворець. <clears throat> Святий Миколай жив давно, в далекому IV столітті. IV століття. Ви мене добре чуєте? Маєте так, піпочка в мене є, вже краще чути з нею. В далекому IV столітті, на початок IV століття. Це були дуже важкі часи. Бідність страшна, страшна бідність. Босяком всі люди ходили. Літо, зима. Та що недавно, можна сказати, порівняно не те, що тисячі років назад ще ходили, тато мій розказує, як босяком бігав, мої брати ще бігали босяком в 70-х роках. А тоді вже взагалі не знати як. І ось серед тої нужди і тої темряви, такої суспільної, що нам важко погадати, народжується така прекрасна квітка, Святий Миколай, душа, яка цвіла для Господа Бога. Чудесним способом він був вибраний на єпіскопа Мирлікійського, бо любив Господа Бога. І Господній Дух ним водив. І ось коли помер попередній єпископ, Мир, так називається місто, Мир, <clears throat> то ніхто не знав, а кого би там поставити нашим пастирем. Не знали. Але єпископи були ведені Духом Святим. І хтось з них запропонував. От Дух Святий говорить так, що хто прийде до церкви першим, той і стане нашим проводирем, єпископом, нашим наставником. Бо він той єпископ з Мир був головніший над іншими. Молилися, все. І тут наглядають, а хто прийде першим молитися до храму?
І дивиться, вже не молодий і взагалі не зовсім старий Миколай. Всі зраділи, що чудо то правдиве, бо знали Миколая добре, з доброї сторони, і поставили його тоді єпископом. А питається, а чого ж тоді ти прийшов до церкви, до Миколая? А він розказує, я видіння отримав, знаєте, що Ісус Христос мені дає Євангеліє, а Матір Божа подає мені омофор. А я не знав, що це таке є. І прийшов до церкви молитися. Так Господь і його вів до храму. Приклад Миколая є величний для нас, щоб ми поспішали до храму, поспішали на церковні служби, щоб ми вистоювали на тих службах, особливо тоді, коли дотикаємося святая святих. Бо це є щось найвеличніше, це такий трепетний момент в нашому житті має бути, до якого готуватися необхідно пильно, старанно і церковно, саме головне. Вчора ми згадували, що святий Миколай там мав би вдарити по лиці Арія єретика. Ну і там кулаком не бив, він таку ляпас йому там дав. І навіть за це святий Миколай мусив потерпіти, бо то було прилюдно. Але зробив це щиро, спонтанно. І, можливо, серед того собору єпископів кожен другий хотів би зробити це, але стримувався. А Миколай то щиро, знаєте, бо так треба було. Бо людина говорила, говорила, тої самої, тої самої, коли треба, знаєте, і спинило її. Помогло, полікувало. <clears throat> Миколай, звичайно, покуту приніс, смирився, нахилив голову, визнав свій гріх. Знаєте, бо всяке в нашому житті є людське проявляємо. Але Господь вміє то наше людське також направляти, виправляти. Так як учень пише, а вчитель що робить? Не ламає ту руку, а виправляє ту руку і ставить. Добрий вчитель. А що говорити про Господа? Він же найкращий вчитель, дорогі мої. А щодо єретика Арія, то годі й говорити про того єретика, безбожника, можна сказати. Хоча він прикривався побожістю. І багато людей повелися, як ми говоримо, на його, так би мовити, богословські Міркування. Повелися. Бо гарно говорив, гарно виглядав, багато говорив. А люди вуха, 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 знаєте, ну, так воно є. Чекайте, куди ви гонитеся? Та звичайно, що вам усім вигідніше сприймати Христа просто як людину. Без жодних проблем. Він Бог і людина, це вже проблеми для нашого розуму. Так, так. А так просто як людина. Говорив так Арія, стверджував, навів пару аргументів сюди, туди і почав навколо крутити, крутити, крутити. А всі, ну так, це дуже так просто, а що би ні? Христос є людина і більше нічого. І всі за Арієм пішли, як ті вівці, знаєте, як ті слуги. Але злого духа, розумієте, потягнулися. І саме в цю хвилину, зокрема, піднагодився святий Миколай. Він побачив, що вівці не треба умовляти, бо хто топиться, то не треба казати, що ти топишся, або ще щось зробиш, ти палиш, не роби цього. То треба бити по що? По руках бити, тягнути назад, по вухах тріснути, як то кажуть, знаєте. І тоді раз, і людина що? Спам'яталася, дала задній на 180 градусів в інший бік, куди потрібно. О, ось таким був святий Миколай. І так Миколай і послужився для нас, щоб нас пам'ятати. Бо в той час вже більша половина церкви пристала до того єретика Арія. Розумієте? Така була ситуація, це була страшна духовна боротьба. Церква щойно вийшла з підпілля, бо була гонима. А тут зразу ж таки появився такий славний проповідник, здається, маститий, як ми кажемо, знаєте, всі слухають. Куда? По що? Як то є? Та будьте розумні люди, за ким ви йдете? Лжепроповідник, лжепроповідники. Будьте уважні, майте досвід, будьте розумні. Але це було простолюддя в той час. І святий Миколай таким способом послужився десь церкві. Так ми виходимо з тої легенди, можемо припускати, що воно десь таки і було. Дорогі браті і сестри, дякуємо Святому Миколаю за його приклад, святий приклад великого милосердя, великої доброти, милостиню, яку він проявляв постійно до убогих, до тих, які є найбільш нужденними в цьому житті. Ну і